Сьогодні мова йтиме про оформлення одноразової грошової допомоги у зв'язку із загибелю ваших близьких, родичів та рідних, які загинули під час захисту батьківщини. Вітаю усіх глядачів на своєму ютуб-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не читачі і не підписники цього каналу, то рекомендую зробити це, підписатися, поставити вподобайку, дзвіночок, аби не пропускати актуальні випуски щодо змін чинного законодавства і актуальних питань воєнного часу. Слід вказати про те, що порядком сто шістдесят восьмим передбачено, що право на отримання одноразової грошової допомоги мають діти, один із подружжя, який не одружився вдруге, батьки, утриманці такого загиблого, також діти зачаті за його життя, але народжені після його смерті тощо. І цей перелік є досить широким. Але виникають ситуації тоді, коли, наприклад, діти у своєму свідоцтві про народження, в них не записаний саме загиблий, як їхній батько, а записаний зі слів матері. Тоді в такому випадку ці діти повинні звертатися до суду і встановлювати факт не лише того, що є родинні зв'язки між загиблим, але й факт того, що вони перебували на утриманні загиблого. Крім того, є цивільні дружини, наприклад, які проживали без реєстрації шлюбу, вели спільне господарство, мали спільний побут, але їхні відносини не були офіційно зареєстровані. При зверненні до суду з такими позовами слід знати, що вони розглядаються у цивільному порядку. Але можна подавати заяву як в окремому провадженні, тобто заява про встановлення факту родинних відносин та перебування на утриманні, або заява про проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу та перебування на утриманні. Власне кажучи, для подання відповідної заяви треба подати повний пакет документів. Це можуть бути письмові докази, довідки про те, що ви проживали за однією адресою з сільської, селищної або міської ради. Це може бути акт, підписаний сусідами про ваше спільне проживання. Це може бути довідка з органів соціального захисту населення про е, перебування вами на утриманні. Це може бути письмові квитанції або роздруковані квитанції про те, що вам загиблий здійснював переказ коштів, в яких сумах. Тобто, фактично, нам треба доводити два факти. Те, що ви проживали, і у вас були якісь взаємні права та обов'язки, а саме яких членів сім'ї були взаємні права та обов'язки, та факт перебування на утриманні. Насправді, сьогодні ці питання і досить часто виникають е, у тих випадках, коли військовослужбовці загинули до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Адже колізія саме Тих осіб, хто має право на отримання одноразової грошової допомоги, була різною до березня двадцять четвертого року і була досить скороченою. То ти мав право, якщо ти неповнолітня дитина, то ти мав право отримати таку одноразову грошову допомогу, якщо ти повнолітній, але перебував на утриманні, то ти ще, крім того, що ти перебував на утриманні, ти ще мав бути і непрацездатний. І в нашому арсеналі є багато таких судових справ, де кожен випадок розглядається індивідуально. Проте, для того, щоб звернутися до суду, зберіть, будь ласка, доказову базу про членство вашої сім'ї і окремо про утримання. Про утримання можуть бути доказами ті документи або обставини, які підтверджують отримання вами фінансових джерел від загиблого військовослужбовця. По членству сім'ї доказами можуть бути ті обставини, які будуть підтверджувати, що ви жили однією сім'єю, що ви виконували обов'язки внука і бабусі, дочки і батька, чоловіка і дружини. Звичайно, до уваги беруться і переписки із будь-яких месенджерів, і це можуть бути і ваші спільні фотографії, відео, це можуть бути покази свідків. Як правило, в таких справах експертиза не проводиться. Наприклад, експертиза Д Н К, якщо ми встановлюємо родинні стосунки. Але це тільки в тому випадку, якщо заінтересовані особи, тобто наші опоненти у цій справі, не заперечують щодо задоволення заяви. Натомість, якщо ми хочемо встановити родинні зв'язки між заявником і загиблим, то важливо буде проведення експертизи в тому випадку, коли заперечує хтось із наших опонентів про те, що ви є дочкою або сином загиблого. Тому для того, аби провести такі експертні дослідження, слід звертатися із запитом про те, чи збереглися біологічні зразки загиблого. Це можна робити за допомогою адвокатських запитів, адже строк на їх опрацювання п'ять робочих днів, тобто це скорочує час зібрання доказової бази. Ну і, звичайно, потім відбираються зразки ваші, вашої мами, якщо мама ще є жива, або інших родичів вашого тата. За більш детальними інформаціями або вашою ситуацією, щоб ми комплексно її розглянули, ви можете звертатися за номером, вказаним під цим відео. А поки що підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, ну і, звичайно, напишіть свої ситуації, з якими труднощами ви зіткалися при отриманні одноразової грошової допомоги у зв'язку із загибелю вашого родича. Слід вказати про те, що відповіді на найактуальніші з них я обов'язково надам у коментарях, а можливо, саме ваша ситуація стане підставою для записання та випуску нового відео. До зустрічі у нових випусках.